ЛІЛІ, БЕН та ОМІД зустрілися перед будівлею школи. В них зовсім не було бажання йти на уроки навчатись. ЛІЛІ запропонувала: «Ходім, погуляємо». В пошуках пригод вони швиденько дійшли до глибокого темного лісу. Кругом були монстри, страшні чудовиська, сердиті чаклуни та злі велетні, які кричали, вили та ревіли. Раптом біля їх підніжжя відкрилась величезна яма, і вони почали падати в неї все глибше й глибше. І тут несподівано їх впіймали різнокольорові подушки. Вони опинилися в печері. Там було тепло, світло і радісно. Пахло свіжим печивом, а спокійний голос сказав: «Проходьте, будь ласка, я на вас чекала. Мене звати Анелене». Через деякий час всі четверо вже сиділи разом, хрумтіли шоколадним печивом та пили гарячий чай. Незабаром Анелене запитала: «Чи дійсно маєте важливу причину, через яку ви зараз не в школі?» Тут обізвався ОМІД. Він розповів, що йому складно сидіти на місці та концентрувати увагу на поясненнях вчителя більш ніж на декілька хвилин, що дуже часто вночі він не може довго заснути, тому наступного дня він відчуває себе ще гірше. Зітхаючи, БЕН розповідає, що він дуже часто відчуває себе сумним та невпевненим. Йому здається, що інші діти все роблять краще за нього. Саме з цієї причини БЕН зовсім не хоче починати виконувати шкільні завдання, оскільки думає, що це зовсім безрезультатно, адже він все одно його не зробить і не зрозуміє. ЛІЛІ занепокоєно розповідає, що вона часто сердиться, хоча причин на те зовсім немає. Кричить та буцає ногами, б'ється і лякає інших дітей. Саме тому більшість малечі зовсім не хочуть з нею грати. «Ох, – каже Анелене, – це зовсім не весело, що ви саме так зобов'язані ходити до школи». Якийсь час всі сиділи мовчки й думали.
Ви знаєте казку про маленьку ящірку, антену, дзвіночок та розум? Запитала зацікавлено Анелене. Діти заперечно закивали головами. Настав важливий час для того, щоб вам про це розповісти. Як правило, нами людьми керує розум. У своїх руках він має указку і саме нею роздає нам вказівки. Ми також маємо спеціальну антену, завданням якої є розпізнати небезпеку. Та саме вона, власне, не знає, що саме це за небезпека. І насамкінець наш мозок має маленьку ящірку, що отримує завдання нас рятувати, якщо ми в небезпеці. Як тільки антена відчуває небезпеку, відразу дзвонить дзвіночок та викликає тривогу. Як тільки лунає дзвінок, маленька ящірка блискавично та швидко готова зреагувати на події, що відбуваються. Вона набагато швидша за розум, що добре допомагає в нашому виживанні. Ящірка знає команду боротись, тікати або завмерти. Вона обирає одну з можливих реакцій стосовно небезпеки. Коли небезпека пройшла, антена припиняє дзвонити. В цей час ящірка згортається у моточок і засинає, а розум тим часом реагує далі. Розум повільніший, але він може згадати те, що було раніше, може спокійно аналізувати та приймати рішення. Це дуже добре, що ми, люди, маємо розум, антену і блискавично швидку ящірку. У людей, які пережили якусь тяжку негоду, один раз або більше, антени завжди будуть чутливішими. Частіше траплятимуться хибні тривоги. Все частіше реагуватиме ящірка. Вона лише спонукає людину боротись, тікати або завмирати. Це дуже непросто для людей. У твоєму випадку, Бен, ящірка показує тобі все в сірих фарбах. Ти більше не відчуваєш радості та думаєш, що ти нічого не зможеш і тобі не вдасться нічого зробити самому. У тебе, ОМІД, твоя антена завжди в стані тривоги. Вона постійно контролює, чи нема загрози. З цієї причини ти не можеш концентрувати увагу в школі. ЛІЛІ, твоя антена має відчуття, що на тебе завжди можуть напасти, і тобі треба захищатися. І це навіть тоді, коли тобі зовсім нічого не загрожує. Чому мені так подобається з тобою, Анелене? Запитує Бен. ЛІЛІ теж дивується, чому я тут так ні разу не зірвалась? Ах, це дуже просто, тому що тут безпечне місце, тут ваші ящірки відчувають себе у безпеці. Вони можуть відпочивати, спати і дають можливість розуму реагувати, тому ви теж відчуваєте себе спокійно.
ОМІД вже не почув останніх слів. Він перший раз протягом останнього часу впав у глибокий сон. Незабаром Аннелена згадала, що настав час малечі повернутися до школи. Почувши це, діти злякано захитали головами. Ні, через цей жахливий ліс вони вже більше ніколи не підуть. Не бійтеся, ви тут зараз в безпечному місці та можете забрати його з собою. Тепер завжди, коли ваша маленька ящірка хоче прокинутись, згадуйте про цю безпечну печеру. Кожному з вас я дам предмет, з яким ви через усі ліса цієї землі пройдете без страху. Ти, ЛІЛІ, коли відчуваєш, що твоя маленька ящірка хоче прокинутись та подзвонити до твоїх дверей, щоб зайти та керувати, скажи їй: «Ні, дорогенька пані ящірко, сьогодні я не маю бажання зустрічати гостя. Можливо, наступного разу, але ніяк не сьогодні. І щоб ти не забула і не відкрила двері ящірці, я даю тобі ось цей маленький дзвіночок. Тобі, Бен, я дарую рожеві окуляри. Одягай їх, як тільки твоя ящірка хоче тобі розповісти щось погане. З рожевими окулярами ти згадаєш, як багато ти можеш та як багато вже знаєш. Зненацька ти довіриш самому собі читати, писати та рахувати. Для тебе, ОМІД, я маю чудову спальну шапочку. Одягай її перед тим, як лягаєш спати, на очі та вуха. Думай про безпечну печеру та засинай глибоким сном, в якому зможеш добре відпочити. Так ти краще пристосуєшся до наступного дня. Бен одразу надягає рожеві окуляри. ЛІЛІ бере дзвіночок. ОМІД кладе на плечі спальну шапочку. Діти ще раз оглядають печеру, аби все краще запам'ятати. Тут подає знак Аннелене. І хвилиною пізніше діти опинилися знову у лісі. Але вони побачили все значно по-іншому. Листя виблискує в яскравій зелені, сонце мерехтить через гілки, співають пташки та відчувається аромат ранньої весни. Лише раз здалося ЛІЛІ, що під одним деревом озирається монстр. Вона відразу схопила в руку дзвіночок та натисла на нього. І тут монстр зовсім зник. Коли задзвонив шкільний дзвінок, діти знов прийшли до школи. І, незважаючи на пережиту ними пригоду, зовсім не спізнились на урок.
Вчителька була здивована тим, що Бен сьогодні правильно рахує. Лілі жодного разу не розсердилася, а Омід спокійно сидить на стільці та уважно слухає.